Приїхав податковий інспектор відпочивати на Чорне море. Купається, доплив до буйків і раптом чує голос із мегафона. Пане податковий інспектор, прохання за буйки не запливати. Здригнувся інспектор від несподіванки, вибрався на берег, оглянув себе з ніг до голови, шапочку одягнув і знову поплив. І знову чує голос. Пане податковий інспектор, я ж вас просив за буйки не запливати. Засмутився інспектор, не знає, що й думати. Вирішив підійти до рятувальника і запитати. Скажіть, а як ви дізналися, ким я працюю? Адже не на лобі ж у мене написано. Та ні, все дуже просто, відповідає рятувальник. Коли звичайні люди пливуть, вони руками від себе гребуть, а ви під себе.
Сміх продовжує життя, а підписка – нашу мотивацію.